Усім привіт! З вами Владислав, і ми з вами оглядатимемо 5 стареньких ХТЗ для Farm Simulator 22. Ну і це у нас, можна сказати, новенька рубрика на цьому каналі. Ну що ж, давайте почнімо із першого нашого ХТЗ. Як ви бачите, у нас тут їх доволі багатенько. Ну і це у нас ХТЗ Т-150К. І вони доволі різні, як ви можете бачити. Модель одна й та сама, але на вигляд вони зовсім інші. Тому давайте оглядати. Всі ці трактори у нас знаходяться у середніх тракторах. Ось тут, ну, трактори середнього класу. Так, ось наш перший трактор Т-150К. Ну, тут, на жаль, немає українських номерів, ну і також тут більше ніяких і конфігурацій нема взагалі. Ви що, я думав, що тут щось буде справді корисне, буде дуже багато налаштувань, але, на жаль, цього немає. Ну і, можливо, цього і не потрібно, але шкода, що немає українських номерів. Було б, знаєте, дуже добре. О, дивіться, він рушає швидесенько. Добре, давайте зараз подивимося, що там він <laughs> буде виробляти нам. До речі, друзі, всі посилання є в описі під цим відео, ну і також лишу на старіші версії, там для 19-ї, 17-ї, якщо буде у нас подібна модифікація для ось цього тракторика. Якщо не буде, то його і не буде в описі. Так, дивимося на наш салон. Дивіться, що тут у нас є. Ну, доволі оригінальненько, я вам скажу. Ну, як для тракторика, нема українських номерів і нема більше конфігурацій. Можливо, цього і не потрібно, можливо, йому цього і досить. Ну, доволі непогано виглядає, доволі добре працює, 30 км за годину він може максимально набрати. <laughs> Цікаво, як він працюватиме у нас на полі. Ось так він виглядає. Ну, <laughs> непоганий у нас ХТЗ, мені подобається. О, до речі, ось так навіть у нас ліхтарі світять. Ну, добре. Як і звичайні трактори, і самі джонгіри. Так ось, до речі, він так виглядає. Ні, на жаль, не відчиняється у нас. Дверцята не відчиняються, тому ось такий у нас тракторик. Ну що, переходимо до наступного другого нашого тракторика. Ну, наступний тракторик у нас вже набагато більший. Він набагато такий величніший, як ви бачите. Дуже багато деталей у ньому. А тепер давайте подивимося, з чого він складений, що ми можемо взагалі змінити під час покупки. 20 тисяч він коштує. Ну і конфігурацій тут дуже багато. Але найцікавіше, тут у нас є українські знаки, тому, відповідно, цьому тракторику і потрібно поставити вподобаєчку. Це ж круто, коли в грі є українські знаки. Мало де таке побачиш. Так, що тут у нас? А, можемо показати або приховати двигун. Також можемо додати колеса.
Це також добре. О, може змінювати навіть колір, старий, бачимо тут жовтенький. Можемо той самий і лишити. Ліхтарі можемо будь-де поставити, де ми захочемо. В кабіні також можемо змінити шторки. Ну і також можемо номерні знаки також додати. Непогано. А це у нас... Можемо для деяких невеличких деталей також додавати різноманітні кольори. Але, напевно, це не сильно та й впливатиме на вигляд самого тракторика. Ну і, звичайно, українські номерні знаки, як же ж без цього. Ну що, сідаємо у наш тракторик і тепер заводимо його, заводимо наш двигун. Це, до речі, щоб ви знали, я ще завожу. Він ще не рушає, щоб ви не казали, що це ти не натискаєш на букву В. Ні, він ще не рушає. Тільки двигун заводиться. Ось це вже реалізм, ось це мені вже справді от подобається у цьому тракторику. Є й українські номерні знаки, є й багато налаштувань. І навіть двигун реалістичний у нас. Круто. І диви, виглядає він справді як могутній лев. Можна будь-який навіть колір поставити, круто. Можна навіть для Млиниської взяти. До речі, модів на ХТЗ на ще буде два види, на гусеничні Т-150. Ну і також на новіші моделі ХТЗ також ми оглянемо. Я так просто розділив на категорії, ну, щоб так було легше шукати і не плутатися в цих всіх ХТЗ, та і видиво було б дуже велике, тому ось так. Так, дивимося, ось, вже тут же справді ми бачимо звичайний транспорт. Мені згадалися ті моменти, коли також таке бачив у УАЗіку, також <laughs> заміняли підлогу оцим. <laughs> Оцею штуковиною. Справді дуже реалістично і справді як в дитинстві. Ну і також тут відчиняються двері, також є анімація. Це круто. Так, переходимо до наступного третього трактора. Він же виглядає нібито новеньким. Навіть диви, пофарбували його хвацько. Так, переходимо сюди в середні класи тракторів і дивимося. Знову ж, тут у нас присутні різні конфігурації. Можемо, ну, зараз я вам покажу, що тут у нас є. Ну, можемо додати колеса, звичайно, що. Так, також можна додати кондиціонер. Для ось цього кріплення, для причіпів можемо також замінити. Знову ж номери, на жаль, немає тут у нас українських номерних знаків, тому шкода, що немає, я засмучений. Ну і також може змінювати кольори, давайте жовтенький, синенький або навіть блакитненький, ну і давайте ще жовтенький. Ось так у нас виглядає патріотичний український <laughs> ХТЗ.
Знаєте, прямісінько ніби з заводу, але це ще старенька модель у нас, тому ми і не дивуємося. Будуть ще новенькі трактори, оце вже цікаво. Які ж у нас будуть новенькі моделі. Так, заводимо його. Ну, він відносно швидко завівся, як і звичайні трактори. Що, їдемо, будемо зараз наматувати кола біля цього от пункту продажу. Це, до речі, хто запитуватиме, яка це мапа, це мапа Кушмак, ми також робили на ній огляд, хто не бачив, то можете глянути. Ми навіть нумограй на ній почали. Що цікаве. <laughs> Так ось так у нас виглядає трактор ззовні. Ось так всередині, ніби таке відчуття, що він був на капремонті. Замінили йому все. Навіть сидіння нові <laughs> поставили. Кермо, дивіться, яке звичайне, як у мене в «Жигулях». Добре. І освітлення, дивіться, все в нормі, все працює, все йде по маслу у нас, друзі. Так, все, рушаємо, тепер подивимось, скільки він проїде у нас. Ну, максимум 34 км за годину він може подолати, а далі, як мапа ляже, то так він буде її робити. Ось так. Диви, непогано. І гра не сильно підглючує. Непоганий тракторик. А як вам, друзі, цей тракторик? Чи вам він подобається? А ми поки що переходимо до ось наступного велетня блакитного. Спочатку, коли я шукав модифікації, то він мене дечим зацікавив. Я взагалі думав, що це якась інша модель цього ХТЗ, але виявилося, що це той самий ХТЗ 150К. Так, дивимося. Ну ось так, знову ж конфігурацій у нас дуже багато і, на жаль, у нас немає українських номерних знаків. Ну, розчаровує мене цей ХТЗ. Ну, знову ж можемо поставити кращий двигун, можемо поставити ще якісь... А, колеса можемо інші поставити. Ось, дивіться, ось таке можемо навіть труби наші поставити від запалення. Ну, ось так воно виглядає. Будемо як гоночний трактор. Можна ліхтарі також змінювати внизу, зверху. Знову ж кріплення для причіпів. Ну і, відповідно, більше нічого. Все, це все, що тут є. Ну, це хоч щось з цього є. Ну що, сідаємо в цей тракторик, заводимо його. І він також відносно швиденько заводиться. От цікаво, що нас чекатиме п'ятий трактор. Це вже <laughs> цікавенько так. Ну що, розганяємося, подивимося, скільки він зможе розігнатися. Ну, знову ж тут замінили все, був відповідний капремонт. Це вам не другий трактор, хоча мені другий трактор найбільше подобається, який ми оглядали, але цей також непоганий. Нема українських номерних знаків, ну що зробиш, колись, можливо, будуть. Ось так він виглядає ззовні, ну і всередині ми вже бачили. Ось таке у нас освітлення в цьому тракторику. Доволі непогано, друзі. Доволі непогано.
Дивіться, який дим у нас чорний, чорний, як імгла. <laughs> Так, давайте десь тут зупинимося, нібито ми оглянули цей трактор. Цікавенький він такий. І відповідно вони всі різні, всі 5 тракторів у нас різні. Давайте заводимо ще одного трактора, але спершу, чим заводити, подивимося. Ну, ось такий ржавий, ржавий ХТЗ. Багато кому такі подобаються, старенькі вже, з яких гайки вилітають. Так, Т-150. Ну, тут також конфігурації не такі великі, але ось дивіться, можемо навіть побачити двигун всередині. Якщо ми придбаємо не закритим двигуном, то ми також можемо бачити, як він працює. Ну, звичайно, кондиціонер. Ну, і можемо закрити або відкрити ось це. Ну, також додаткові кріплення. Ну, все по стандарту, друзі. Більш нічого тут особливого в цьому тракторику <laughs> і немає. Ой, до речі, накладки на колесо одне немає. Можливо, так і треба. <laughs> Напевно, хтось вкрав. А це ми ще заводимо. Чуєте? Він заводиться. І от тільки він їде. Ніби як бензопилу чи бензокосу заводиш, такий самий звук. Ну, такий самий звук був і в столичному метро, тому, можливо, комусь цей звук і знайомий, можливо, і ні, хто зна. Ось так він виглядає, такий ржавий, старий, розганяється до 33 км за годину. Ну, а всередині він, як і попередні, також зробили капремонт. Ну, можливо, це просто колір ржавий, а насправді він добре працюватиме, навіть якщо немає накладки на одне колесо. Ну, ось так він виглядає зсередині, нічого незвичайного, просто колір зовсім інший. Ну і зовні він ось такий у нас. Дивіться, бачите, як він виглядає. <laughs> Прикольненько, друзі. До речі, пишіть, який вам тракторик найбільше сподобався з цього огляду. Ну і всі посилання, звичайно, є під видивом. Дивіться, листайте, завантажуйте і бавтеся. Ну, бо тому що будь-який огляд вам не покаже суть самої модифікації. Вам потрібно завантажити і самому побавитися. Ну, ліхтарі також працюють. Огляд вам лише розповідає про те, що таке існує і таке можна встановити, ну і також на цьому і побавитися. Ну, дякую вам, друзі, за увагу. Дякую, що дивилися перше відео про огляди модифікацій транспорту на цьому каналі. Я вам дуже-дуже вдячний. Не забувайте про вподобайки та позитивні коментарі, бо вони мотивують робити наступні відео. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічі. Слава Україні! Слава Збройних сил України!